Спрощення участі бізнесу в закупівлях. По-друге, це контроль та аналіз процедур публічних закупівель. Третє – це повна електронізація публічних закупівель, прозорість процесу державних закупівель, професійність закупівельників і ну, для безпосередньо постачальників це можливість збільшити власний прибуток. Все це дає система електронних закупівель «Прозоро». Тепер більш детальніше по кожному із пунктів. Спрощення участі бізнесу в публічних закупівлях. Що це означає? По-перше, це зменшення кількості документів. У учасників, постачальників, в них відпадає ну, необхідність подавати ці документи в талмудах паперу, конвертах, які треба прошивати, пропечатувати. Все в електронному форматі буде подаватися. Зараз це допорогові закупівлі, а, ну, в перспективі набере чинності закон про публічні закупівлі, і це буде для всіх закупівель взагалі. Далі, контроль та аналіз процедур закупівель. В системі «Прозоро» діє публічний моніторинг. Там проаналізована, зібрана вся інформація щодо всіх закупівель, які зараз проводяться до порогів. Хто закупає, в кого закупає, за скільки закупає, яким чином це проходить. Тобто вся інформація, її можна просто відкрити публічний моніторинг і продивитися, проаналізувати, зробити відповідні висновки як і громадськості, так і відповідним державним правоохоронним органам. Щодо повної електронізації, що це дає? Це вона, даний чинник, він ну, дає можливість, ну, подолати, ну, сказати, подолати корупцію, це буде дуже пафосно, насправді це, ну, понижує корупційний склад. Наприклад, як раніше подавалися талмуди документів, а зараз електронний формат, тобто вже ну, не буде людського чиннику, тобто вся інформація в електронному форматі, не буде можливості поміняти якісь документи, якийсь папірець вирвати, тобто пропозиція, яка подалася, така і вона і розглядається. Щодо прозорості процесу електронних закупівель. Будь-хто може подивитися, як проходить закупівля від початку до кінця, ознайомитися з всіма документами, з пропозиціями всіх учасників, з договором, з сумами, які там зазначені. Тобто вся інформація в системі, просто треба зайти і подивитися, брати відповідну закупівлю і проаналізувати. Тобто, ну, відкритіше я не знаю, що може бути. Далі щодо такого моменту професійність закупівельників. Так, якщо ви знаєте, то тендерні комітети – це люди, ну, в них працюють люди на добровільних засадах. Тобто вони не отримують заробітної плати, вони здійснюють цю роботу в вільний від роботи час. Новим законом про публічні закупівлі планується введення, надання можливості закупівельникам вводити таку професію, тобто, ну, на своєму підприємстві одного визначати особу, яка буде займатися суто закупівлями. Або, відповідно, також є можливість, закон дає централізовані закупівлі, централізовані організації, які будуть здійснювати закупівлю для, наприклад, кількох замовників. Тобто ці моменти, вони полегшують, ну, участь і бізнесу, і безпосередньо роботу для замовників. Взагалі, ну, як я і сказала, все це може дати система Прозоро. Так, ну, вона, ця система, вона, ну, не можна казати, що вона як ідеальна, і, звісно, вона не може подолати всю корупцію в країні. Але вона удосконалюється, і вона буде удосконалюватися завдяки зверненням, зауваженням самих користувачів. Тобто і система, ну, більшість замовників, вони зацікавлені, замовників, учасників в прозорості та відкритості процесу. І для цього їм, ну, необхідно, я рекомендувала би, і, ну, більшість рекомендує приєднуватися до цієї системи. Державні паперові закупівлі, вони як такі себе вже вичерпали. Це, ну, наша думка. А система електронних закупівель Прозоро, їй треба дати шанс. Її створили, треба користуватися. А коли будуть якісь моменти, якщо будуть, то вже будемо потім розбиратися з цим. Далі, що хочу сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день не дуже багато представників бізнесу вже прийняли участь в, ну, полтавських я беру на увазі, в електронних закупівлях Прозоро. Але в них є, ну, вони побоюються, але є бажання. Вони ставлять, як це можна виразити, вони ну, покладають велику надію на цю систему електронних закупівель, що вона надасть їм можливість, по-перше, заробляти кошти і чесно і відкрито заробляти свої кошти. Тобто, так. Дякуємо за увагу.